Третій рік, як в комунальному підприємстві «Славута-Сервіс» облаштували розсадник декоративних рослин. Трудоємна робота вже приносить свої плоди. Перший власноруч вирощений посадковий матеріал уже минулої осені був висаджений у різних районах міста.
Ми їх висадили всього-навсього в минулому році. Вони були в нас висіяні в розсадничку, в теплиці, а зараз вони їх висадили. І це, скажімо так, за літо вони, бачите, як підросли, навіть зацвіли. Це улюблена наша рослина дерево на теперішній час катальпа. Тому чому улюблена? Бо вона дуже гарно росте в наших умовах.
Піднялися за весну і літо верба карликова, підросли горіхи, стрункими рядками тішать око молоденькі каштани та червонолистяні дубки. Їм ще, звичайно, рости, а ось саджанцями катальп у Славуті-сервісі готові ділитися зі всіма охочими.
Тим, кому не вистачило по весні катальпи, вона була дуже маленька. Оці дерева були дуже маленькі, ми видали більші. Бачите, скільки вони майже 2 метри підросли. Таке я не знаю, чи буває. 2 метри деякі підросли за літо. Так що ми радо всіх ждемо восени, далі продовжити озеленення своїх будівель, територій, двориків, вулиць, всіх бажаючих очікуємо.
Не лише листяним деревам та кущам знайшлося місце у розсаднику.
Багаторічні квіти вирощуємо. Зокрема, ззаді за мною локація лаванди. Вона тепер така дуже модна квітка. І не тільки модна, але й дуже красива, пахуча. Ми плануємо ще вже її на наступний рік висаджувати. І в цьому році, там ззаді за мною, знову на задньому плані, ми наші улюблені осінні квіти хризантеми. Це багаторічні квіти, але, на жаль, ми не можемо в місті висаджувати на багато багаторічних квітів. Тому ми будемо продумувати, де їх садити, щоб вони вже були там, перебували на постійному місці.
Отож, такі квіткові рослини невдовзі стануть окрасою багатьох локацій міста.
Подивіться, який шикарний кущ шаровидний хризантеми. Вони різного в нас кольору. Ми б також знову ж таки попробували, повчилися, подивилися в інтернеті, як це люди роблять, подумали, що ми не дурніші за всіх, і собі їх зробили, висадили. Це настільки економія і коштів, і економія часу, і разом з тим це дуже приємно, і, скажімо так, на теперішній час це медитація. Квіти – це медитація.
У Славуті-сервісі постійно експериментують і вміють дивувати та тішити славутчан результатами своєї праці.
У нас натхнення є, ідеї є, не вистачає нам фізично рук, працівників нас не вистачає.
Але не лише розсадником можуть похвалитися на комунальному підприємстві. Предметом гордості є теплиця, закладена торік.
Насамперед ми можемо похвалитися такими овочами, які от в мене зараз в руці, це перець. Бачите, це маленька перчинка, це така одна з найменших перчинок. Це ви можете зрозуміти, який ми вирощуємо перчик. Ззаді за мною помідорчики. 200 кущів ми висадили помідор, висадили тут 50 кущів перцю і проводимо експерименти. Ми, ви знаєте, на місці не застоїмось, ми любимо осягати, вивчати нове. І ми за літо, щоб даром тепличка в нас не пустувала, Засіяли її, виростили, і тепер ми будемо частувати своїх хлопчиків ЗСУ.
Вирощену продукцію свіжою та переробленою уже відправляють на фронт.
Ми так вирішили. Частинку ми підспіває свіженькою, ми вже передали одну партію волонтерам, а інші на будні, коли волонтери не їдуть, ми їх консервуємо, закриваємо, солимо, варимо. У нас є не лише овочі, в нас там далі є малинка, ви побачите, чудова, яку вже ми варення наварили. У нас є зелень, яку ми також вирощуємо, сушимо, квасимо, маринуємо, все, що тільки можна робити, всі види обробки, ми це все робимо.
Серед заготовок для воїнів також варення із малини, вирощеної в розсаднику.
Це полана. Це бачите, яка рясний кущ, до самого низу, скільки тут ягоди, скільки вже зібрали, скільки ще на ній буде. До самих морозів це буде малина.
Зібравши в теплиці урожай овочів, планується в подальшому вирощувати тут переважно посадковий матеріал.
Якщо Бог дасть, ми її утеплимо на зиму, і ми плануємо ж розвиватись. Наша ж основна діяльність – це озеленення міста. Тому ми будемо вирощувати тут черенки, кущів, дерев, квітів. Ну і паралельно, щоб земля не пустувала, ми вирощуємо овочі, які надають користь і тішать око нам, і користь надають разом з тим.